Доброго-доброго ранку ми з України, з благословеної країни, яка бореться за свою незалежність. І як би не тріпали нас вітри, ми будемо стояти міцно, отак, як оцей стовп, на якому майорить наш прапор. І хай його там уже потерзало вітром, але все рівно він майорить. Майорить гордо. Слава Господу! Слава Господу! І хоч ми читаємо, що Бог гордим противиться, але знаєте, є різна гордість, різна. І коли ми гордимося тим, що ми діти Божі, і ми це кажемо, а ми діти Божі, то це зовсім інша справа. І коли ми кажемо, а ми українці, це теж інша справа. Це не та гордість, коли людина задирає носа і каже, а я кращий за всіх. Ні. І коли ми розуміємо, що ми українці і нам подобається бути ними, знаєте, чи каже Господь молитися за державу, каже, моліться за ті міста і села, де ви живете, за нашу владу молитися. Він це закликає нас робити. Але також потрібно бути дуже-дуже обережними, щоб потім не перетворитися в націоналістів, щоб потім наш патріотизм не перетворився в націоналізм, коли тільки ми, а більше ніякої нації немає. Тому Господь закликає нас бути мудрими, обережними і все, що у нас на першому місці раніше, ніж Бог, потім може перетворитися в ідола. І навіть любов до батьківщини може перетворитися в ідола. Батьківщина на першому місці, а все останнє там десь. А от коли буде Бог на першому місці, тоді буде все на свому. Слава Господу! Слава Господу за таку чудову, гарну осінь. Слава Господу! І вже, звичайно, вона була набагато кращою. Уже листочки такі пожовтілі, і деякі берізки залишилися вже зовсім без листя. Але іще є невеличка кількість краси. Сьогодні я заспала, таке буває. Але прокинувшись і думаючи, так, їхати сьогодні чи не їхати, бо вже час пізній, вирішила, а поїду. І така, знаєте, думка, а поїду я в парк, тому що скоро оця краса вже відлетить, і ми будемо тільки згадувати оцю золоту гарну осінь. А ще нагадала, коли була нещодавно в Германії, то в Німеччині, да, вибачаюсь, в Німеччині, дивіться, який гарний куст калини. Калина.
Ні, це не калина, а горобина. Бачу, думаю, де ж ягідки? То, будучи другий раз на служінні, пастор дав мені слово. Каже: "Сестра Оля, поділіться з нами якимось словом чи якимись переживаннями на протязі тижня, що відбувалося". І я могла багато чого розповісти, але коли ти слухаєш, що в тебе всередині, чим ти хочеш поділитися, це набагато-набагато краще. Коли ти не хочеш розповісти просто про себе чи про якісь випадки, де прославився Господь, а ти хочеш, щоб прославився Господь, а не те, як ти робила в тому чи іншому випадку, щоб не прославлялося моє ім'я, а щоб прославлялося ім'я Боже. І була така велика жага заспівати пісню "Осінь, красивая осінь", тому що я дякувала за ці 2 тижні, які Бог подарував мені із сім'єю, що я могла насолоджуватися їх присутністю і могла побачити гарні місця. Я знаю, що не завжди так буде, але поки є оця можливість побувати в Європі, подивитися на красу, а потім приїхати додому і можливість подорожувати, треба нею користатися. І я заспівала пісню, всім-всім знайому. І сьогодні, гуляючи отут по паркові, мені знову хочеться її заспівати. Я знаю, що вже деякі з вас слухали її неодноразово, але коли Господь побуджує, треба співати. Комусь це потрібно. В городе тихая осень, первые дни ноября. Клен как-то листья сбросил, и стала другой земля. Оделась она царицей всего на несколько дней, но как просветлели лица у проходящих людей. Осень, красивую осень Бог подарил земле. Осень, красивую осень я попросил себе. О, осень, красивую осень Бог подарил земле.
Осень, красивую осень я попросил себе. Бог так одевает лилию, цветущую несколько дней, что Соломон великий меркнет пред славой своей, но верных одел Бог лучше в праведной жизни своей, что просветлели души рядом идущих людей. Осень, красивую осень Бог подарил земле. Осень, красивую осень я попросил себе. О, осень, красивую осень Бог подарил земле. Осень, красивую осень я попросил себе. В городе тихая осень, первые дни ноября. Клен как-то листья сбросил, и стала другой земля. Слава Господу! І хоч тут немає кльонів, а кленів, а тільки берізки, клени уже майже всі стоять голі, але все рівно гарно. А ще у нас цвітуть троянди, ще вистачає їм тепла, щоб подарувати нам оці свої гарні квіточки, і вони також дуже гарно пахнуть. Благоухання приятне. Да, і хоча вони вже трішечки такі, скажімо, ржаві, але все рівно гарно. Квіточки квітують. А ось ця, подивіться, яка красуня, білосніжна красуня. І як в пісні співається, що Господь так одягнув лілію, що ми так одягатися не можемо. Подивіться на цю троянду, на цю пишну троянду. А Господь сказав, що ми з вами благоухання приятне, що ми з вами світло, що ми з вами сіль, що ми з вами ті люди, які приносять Божу присутність. І дай Боже кожному з нас бути ось такими. Дай Боже кожному з нас укріплюватися в Твому слові і йти, і проповідувати Євангеліє. Молитися тією молитвою, по-русски помню, опасной, що Господи, дай мені хоч одну людину сьогодні, хоч одну, щоб я розповів, розповіла про Тебе. Дай хоч одну людину, якої б я засвідчила про Твою вічну любов. Дай мені хоч одну таку людину кожного дня. І якщо у нас буде така думка, і якщо ми будемо прагнути це робити, повірте, Господь нам дасть цих людей.
Але інколи ми думаємо, та коли це я буду це робити? Але або якийсь страх, або якийсь сумнів, та хто я такий, чи та хто я така, щоб проповідувати Євангеліє. Мойсей теж казав, пошли когось іншого, тому що я косноязичний. А Господь сказав, я дам тобі силу. Петро був теж таким вискочкою, а потім і боягузом. Тобто, коли ми читаємо про людей, які йшли, проповідували Євангеліє, ми бачимо, вони були недосконалі. У них також були свої гріхи, у них також були такі якісь вади, з якими вони боролися, з якими вони протистояли, яких вони хотіли позбавитися силою Божою. І таких недосконалих, простих людей Господь обрав для того, щоб вони проповідували Євангеліє, щоб вони несли ото світло, світло спасіння у цей мир, який гине, гине від гріха. Слава Господу! Слава Господу за такі приклади, які Господь залишив на сторінках свого Біблії, щоб ми, читаючи, укріплювалися і розуміли, що якщо Господь за нас, то хто проти нас? Якщо Господь нас буде укріплювати, то ми зможемо і звернути гори. Якщо Господь дає нам силу, то ми можемо сказати, хто ти гора перед Зоровавелем, перед нами ти рівнина. З Господом ми здолаємо усе. І тому, знаючи, вірячи, що є рай і ад, і всі люди, які не покличуть ім'я Господнє, попадуть в ад, і вірять вони в це, не вірять, незалежно від їхньої думки. Це да і амінь. І дивлячись на те, як гине цей світ, і дивлячись на те, як <clears throat> люди йдуть в пекло, наші серця хай не мовчать. Наші серця хай наповнюються любов'ю до цього світа, і хай наші серця наповнюються оцією великою, великою, великим, великим бажанням розповісти людям про Христа, розповісти людям, що спасіння Бог дає даром, просто даром. Тільки поклич до мене, і я відповім тобі, каже Господь. Хто покличе до мене, той знайде спасіння. Призови меня, и я отвечу тебе. Або хто призовет ім'я Господнє, тот спасеться. Хто покличе Господа, покличе в своє серце, той буде мати спасіння. Тільки вустами своїми, але так, щоб ці вуста наповнилися словами, які йдуть із серця, які йдуть із серця. Коли в серці віра, коли ти серцем розумієш, що да, дійсно, я хочу це спасіння, да, дійсно, я вірю, я розумію, що є ад і що є рай, і я в ад не хочу потрапити, не хочу, то Господь дає таку слушну пораду, такий легкий вихід. Навіть неопитний піде і не заблудиться. Той, який не має досвіду. В Слові Божому так написано, що шляхом, який проклав Ісус Христос, можуть іти і недосконалі. І ми це бачимо в Слові Божому. Ідуть і недосконалі, і доходять до вічності з Господом. Слава Богу, бо велике Його милосердя, бо Його рука нас не карає, бо Його рука нас спасає. Він наш Спаситель, Він наш чудний даятель. Він дає все добре, тому що немає нічого спільного у темряві і світла. Немає нічого спільного у зла і у добра. Бог є світло, Бог є любов. І Він так і каже, те, що маєте, те й даєте. І Господь каже, те, що Він має, те Він і дає. Він не має смерті, Він не має злісті, Він не має розрухи, в нього цього немає. Бог є любов. І свою сутність, і те, що Він має, Він оце нам і дає. Дьявол має. Що він має? Він прийшов, щоб украсти, вбити і згубити. Оце натура дьявола. А Бог прийшов для того, щоб спасти, спасти, підкріпити, любити, творити. Він каже в своєму слові, я творю все нове, я творю все нове. І в кожному дні, і в кожному ранкові, прокинувшись, ми подякуємо Господа, що Він творить все нове. І щось буде незвичайно і в цьому дні, щось буде особливо незвичайно і в цьому дні. Буде якась маленька радість, обов'язково у кожного буде, хоч, можливо, на якусь хвилиночку, але ця радість прийде від Господа, тому що Господь, Він є чудний даятель. Можливо, у когось сьогодні якісь важливі справи, важливі, то моліться до Господа, просіть, щоб Господь устрояв цей шлях, щоб відкривалися двері, які вже давно не відкриваються, і щоб Бог давав людей, потрібних людей, які допоможуть вам на цьому шляху і протягнуть руки допомоги, які помоляться, які підбадьорять. Хай трапляються отакі люди, в яких серце наповнене Божою любов'ю. І хай таких людей стає в цьому світі все більше, більше і більше. І коли Світ наповниться добрими людьми, людьми, які чтуть Господа, людьми, які люблять Господа всім серцем. Знаєте, і війн тоді не буде, і не буде ніяких спорів, і не буде ніяких бійок, і не буде ніяких крадіжок, тому що кожна людина буде розуміти, а я люблю свого ближнього, і крадучи те чи інше, я приношу йому біль. Я не буду казати лайливих слів, адже мені не подобається, коли на мене це кажуть, і я це не буду робити. І так далі. Полюби ближнього свого, як самого себе. І що ти хочеш, щоб тобі робили люди, те і ти роби людям. Такі прості заповіді, такі прості, дуже прості, але інколи так важко їх виконати. Та все можу в укріплюючому мене Господу. Коли мене Бог буде укріплювати, я зможу. Я зможу любити Його, я зможу любити людей, я зможу бути світлом, я зможу бути благоуханням приятним. Я це все зможу робити тільки з Господом. Самостійно ми це не зможемо зробити. І коли в наших думках, і коли в нас така думка, що я це все вже зможу, і я це все вже роблю, то це вже гордість, а Бог гордим противиться. Коли ми розуміємо, що до цього місця допоміг мені Господь, до цього місця я дійшла тільки за допомогою Бога, то тоді Господь на першому місці, а я на другому. Господь на першому, а я на другому. Тоді гордості немає місця, тоді тільки слава Господу. Слава Господу! Хай Господь благословить щиро вас в сьогоднішньому дні, хай наповне серця радістю і миром, хай Господня рука оберігає кожного з вас, хай устрояються ваші путі, хай приходять відповіді від Господа в тих сферах життя, де ви вже давно стукаєте, стукаєте і поки що не бачите відповіді. Але не хвилюйтеся, Господь працює. Господь працює, і ваші очі побачать відповіді на ваші молитви. І ваші очі, а не очі когось другого, побачать оцю перемогу Божу у вашому житті. Слава Господу! Слава Господу! Бо Він є вірний Господь. Будемо вірити Йому, будемо довіряти Йому, а Він проведе. В небесній обітниці доведе стопроцентово, не залишить, не покинеть, підбадьорить і дасть слушну пораду, тому що Він є добрий Господь.
Слава Господу! Слава Господу! Навіки Його милосердя! Гарну, красиву осінь Він подарував землі. Гарну, красиву осінь. І коли ви оглянетесь назад, то скажете: слава Господу, осінь уже майже приходить до кінця. І незважаючи на війну, незважаючи на те, що скільки горя в нашому світі, ми знаходили сили радіти, ми знаходили сили співати, ми знаходили сили славити Господа, обіймати рідних, казати їм гарні слова. Слава Господу! Це тільки йому подяка. Вам щирих Божих благословінь. Амінь.